Вже багато років ведучі ток-шоу, люди на телебаченні, актори у ситкомах наймаються урядом, щоб відволікти вас, змушувати сміятись, робити вас щасливим та слухняним, щоб ви не знали, що насправді відбувається. Я втомився від секретів і брехні. Я тут сьогодні, щоб зняти цю завісу і стати викривачем. Це таємний символ ілюмінатів. Це символ всевидячого язика.
Джим Керрі значно відважніший, ніж ви собі думали. Він не побоявся виступити проти ілюмінатів, за що, правда, жорстоко поплатився. Вони знищили його кар'єру і навіть вбили дівчину. Це якось надто конспірологічно навіть для тебе. Так, я розумію, що це звучить неймовірно, проте є ціла купа доказів цьому. І що найцікавіше, Джим не перший та не останній. Є цілий список знаменитостей, які наговорили лишнього. Звучить неймовірно, це ще м'яко сказано. В будь-якому випадку, давай розберемо, чи є в цьому хоч якісь логічні підстави, чи це просто ще одна теорія ще одного шизіка. Ох, ці шизики. Чекай. Що за Джим Керрі – комедійний актор, якого просто обожнюють в Україні. Не знаю, як ви, напишіть в коментарях, а от я на ньому виріс. Він смішив, розважав та надихав. За свої ролі у фільмах отримував багатомільйонні гонорари, був у всіх на слуху і його обличчя не сходило з перших сторінок передових таблоїдів. Але потім щось сталося. Він десь зник, його кар'єра заглохла. Подумайте і згадайте, що за останні 14 років, окрім Соніка, ви бачили за участі Джима Керрі. Зараз йому 62 роки, а виглядає так він, наче його охопив всесвітній смуток. Просвітів в кар'єрі не очікується, і до того ж він погруз у скандалах через його вислови. Джим Керрі не тільки один з моїх улюблених акторів, він тепер ще й мій герой, оскільки ризикнув своїм життям, щоб відкрити правду про всесвітнє правління. Він намагався викрити темну сторону індустрії, а також дати всім нам підказки про те, що ж там насправді відбувається. Наприклад, що ілюмінати контролюють наше життя і змушують нас діяти за визначеним сценарієм, за їх сценарієм. Фанати Джима Керрі переконані, що після його гучних висловлювань його змусили піти у відставку та ховатися. Я переконаний, що все погане в його житті починалося з одного цілком конкретного моменту, з моменту, коли він заявив на весь світ про всеосяжне правління ілюмінатів. Та давай вже розповідай, що там сталося.
Отже, в листопаді 2014 року Джим Керрі приходить на шоу всесвітньо відомого ведучого Джиммі Кіммела. Він виходить на знімальний майданчик, вітається, а потім показує дивний жест, використовуючи свої руки та язик. Він робить це досить відверто, демонструючи прямо в зал, щоб всім було добре видно, глядачам, знімальній групі та ведучому. Джим Керрі сідає і відбувається цей діалог. Це якесь бандитське позначення? Ой, ніби ти не знаєш, що це таке. Ти не знаєш, що це таке? Я не уявляю. Ого, ти не знаєш. Джиммі Феллон не знає, Девід Леттерман не знає, всі коміки та телевізійні ведучі не знають, що це. Що це? Ой, перестань, Джиммі. Серйозно, час прийшов. Люди вже розуміють подібні речі. Я тут сьогодні, щоб розкрити це, бути викривачем. Мені набридли секрети та брехня. Це таємний символ ілюмінатів. І ти є частиною цього. Це символ всевидячого язика. Мені подобається. Це символ всевидячого язика. І мені набридло. Я хочу, щоб всі були в курсі. Розумієте, про що я? Вже багато років ведучі ток-шоу, люди на телебаченні, актори у ситкомах наймаються урядом, щоб відволікти вас, змусити сміятися, робити вас щасливими та слухняними, щоб ви не знали, що насправді відбувається. Розумієте, вони збираються в лісі, в колі, голими і вирішують ці речі. Розумієте, подивіться на них, подивіться, вони намагаються, це смішно, смішно. Знаєте, мені набридло. Зачекайте секундочку. Знаєте, що вони намагаються робити? Ця річ дзвонить, зачекайте. Вони намагаються перетворити нас на, знаєте, споживчих дрони. Перепрошую, я маю прийняти це. Так, слухаю, я всередині розкриття. Що сталося? Вибач, Джиммі. Мене тимчасово перервав мій iPhone 6 Plus. Це великий 5,5 дюймів HD дисплей. Я думаю, що я насправді хотів сказати, що люди насолодяться тупим і ще тупішим цього вікенду. Погодьтесь, звучить і виглядає моторошно. Він спробував, а йому зателефонували в прямому ефірі ілюмінати і змусили замовкнути.
Та він просто жартував. Що за маячня? Я скільки його пам'ятаю, він десь приблизно так себе й поводив. Просто уяви на секунду, що це не жарт. Слухай далі. Найбільш дивним конкретно тут є коментарі під цим випуском. Люди стверджують, що вони були на записі того шоу, і весь сміх публіки, який ви чули на відео, додали вже пізніше. Відео довелося редагувати, оскільки поки Джим Керрі говорив, в залі стояла гробова тиша. Цю заяву, що сміх був доданий пізніше, роблять багато коментаторів під відео, і їх дописи набирають десятки тисяч лайків. Хтось навіть стверджує, що хоч він і не був на шоу, але був серед тих, хто підписався записати сміх та оплески для редагованої версії відео. В коментарях відчувається підтримка Джима Керрі, оскільки він наважився сказати правду та відкрити людям очі. Якщо ви думаєте, що Джим був єдиним, хто намагався викрити ілюмінатів, то це не так. Серед таких сміливців був, наприклад, Майкл Джексон. І хоча він ніколи прямо не говорив про ілюмінатів, багато його шанувальників вважають, що він натякав на таємні товариства в своїх піснях, особливо в They Don't Care About Us і Leave Me Alone. Існує також думка, що він намагався викрити темні сили в шоу-бізнесі. Ще одним з таких був Тупак Шакур, легендарний американський репер. Він був відомий своїми глибокими текстами і соціальними коментарями. В одній з своїх пісень «Ілюмінаті» він виступає проти ілюмінатів та системи, яка, на його думку, контролює світ. А тепер давайте згадаємо, що сталося з цими відомими людьми. Правильно, вони померли. А можливо, варто сказати, що їх вбили. Вбили, бо вони намагалися викрити цю могутню групу людей – ілюмінатів. Слухай, там, кажуть, можливі блекаути. Може, нарешті підготуємось цього року?
Ну, взагалі варто було б. Може, якийсь генератор пошукати?
Та це незручно, краще якусь зарядну станцію, щоб не морочитись.
Зарядна станція? Так, це дуже хороша ідея. Давай замовимо.
Ми зупинились на станції Yeti 6000X. Це виробник США, який гарантує якість збірки. Алюмінієвий корпус забезпечує міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Станція має пасивне охолодження, тому працює досить тихо. Є зручний карман для блоку живлення і ще зручніша ручка для транспортування. Зараз на моделі Goal Zero Yeti діють величезні знижки, і це дуже хороший момент підготуватися до можливих блекаутів. Більше того, за промокодом BAKAI ти отримаєш 5% знижки, а для ЗСУ 10% знижки на всі товари і 10 тисяч гривень знижки саме на цю модель. Посилання, за які можна роздивитись і замовити, залишаю в описі.
Так, ти відволікся. Давай повернемось до Джима і припустимо, що це все не жарт. Чому він досі живий? Ну, тут цікавий момент. На відміну від інших, Джим не робив натяків і не намагався завуалювати це відкриття. Він сказав цілком прямо, і я вважаю, що саме це зберегло йому життя, оскільки це було б занадто очевидно прибирати людину, яка безпосередньо викриває таку могутню організацію. Отже, ілюмінати пішли іншим шляхом і вирішили не вбивати, але зруйнувати життя Джима. Він перестав зніматися в кіно, його більше туди просто не кликали. Його психічний стан також почав погіршуватись, але найочевиднішою відплатою став начебто суїцид, який скоїла дівчина Джима Керрі. В них були непрості стосунки, що тривали 3 роки і кілька разів переривалися. Можливо, ілюмінати, яких намагався викрити Джим, не змогли залякати чи вплинути на нього. Тому вони вирішили діяти радикальніше і показали йому, на що вони справді здатні. Джим і так вже мав розхитаний психічний стан на той момент, а тепер ще й таке горе. Це змусило його надовго пропасти з радарів. Трохи пізніше, коли Джим почав відходити від всіх цих подій, він з'явився на публіці. Це був тиждень мод, де спочатку він робив дивні рухи і довго кружляв навколо репортерки, а потім почав робити дивні заяви. Просто, розумієш, в цьому всьому немає сенсу. Тому я хотів знайти найбільш безглузду річ, куди я міг би весело прийти та доєднатися, і ось я тут. Ти мусиш визнати, що це абсолютно безглуздо.
Ну, вони кажуть, що там святкують ікони.
Але це абсолютно найнижчий рівень, який ми могли придумати. Ікони. Ви вірите в ікони? Я не вірю в особистості, я не вірю, що ти існуєш, але є чудовий аромат в повітрі.
Ти не віриш, що певні ікони мають силу змінювати, думати по-іншому, бути сміливими, надихати інше мистецтво? Ти ж один з них.
On the good foot. Ha! Yeah. You shut it down now.
Так, я не вірю в ікони, я не вірю в особистості. Я вірю, що світ лежить за межами особистості, за межами винаходів, за червоною літерою «С», яку ти носиш на грудях, яка відбиває кулі. Я вірю, що це глибше за тебе. Я вірю, що ми поле енергії, яке танцює саме для себе. І мені байдуже.
Але, Джим, ти дійсно добре одягнувся на подію, виглядаєш добре.
Ні-ні, я не одягався, мене немає. Ні. Це просто речі, які відбуваються. Є скупчення та тетраїди, які рухаються разом.
Що ж відбувається у нашому світі зараз, тому що є багато новин, які насправді мають значення.
Це не наш світ. Ось в чому справа.
Ми не маємо значення. Це хороші новини. І от тільки-но Джим Керрі почав оговтуватися. Ой, як співпало, з'являється лист, написаний його покійною колишньою дівчиною, в якому вона звинувачує Джима у всіх можливих гріхах. Лист був написаний за 2 роки до того, як вона скоїла суїцид, і в ньому йшлося про наступне.
Ти нагородив мене HCV та HPV. Я хочу, щоб ти вибачився за це. Я хочу, щоб ти зрозумів, що одна, як тобі здається, маленька річ руйнує життя дівчини. Ти познайомив мене з кокаїном, повіями, психічним насиллям та хворобами. Ти кинув мене, ти знищив усе, що залишилося від мене.
А це дійсно звучить трохи моторошно. Так, але це не все. На церемонії нагородження «Глобус» 2019 року з Джимом трапився ще один жахливий інцидент. Ведучі попросили його покинути сцену, в якій сидять актори, що знімаються в кіно, а не художники, що малюють картини. Вони були змушені попросити його пересісти. Джим був шокований та розгублений. Він спитав, чи вони жартують над ним, і додав, що взагалі-то він знявся у фільмі того року. Він називається «Їжак Сонік». Та попри незгоду, образу та власне зауваження, охоронець змусив його піти. І от в 2022 році Керрі повідомив, що він йде. Що ж, я йду на пенсію, але я серйозно.
Lovely thing. Well, I'm retiring, but No. Yeah, probably. Why? It depends.
Якщо, звичайно, раптом, розумієте, якщо янголи принесуть мені якийсь сценарій, знаєте, написаний золотим чорнилом, і я зрозумію, що людям дуже важливо це побачити, можливо, я повернусь, але я скажу вам те, що не скаже жодна інша відома особистість за купу часу.
It depends if, you know, if the angels bring some sort of, script that's written in gold ink that says to me that it's going to be really important for people to see, I might continue down the road, but I'm taking a break. And this is something you might never hear another celebrity say as long as time exists. I had enough.
З мене досить. Я зробив достатньо.
I've done enough.
Я достатній.
I am enough.
Тож, який можна зробити висновок? Є Джим Керрі, він робить гучну заяву на телешоу, його підтримують люди, чим привертає до себе увагу ілюмінатів. Вони його не вбивають, але руйнують його кар'єру, погіршують моральний та психічний стан Джима, вбивають його колишню дівчину, виставляючи це все наче суїцид, а потім ще й прибивають цим фейковим листом, начебто це Джим винен у її смерті. В результаті змушують його замовкнути, закінчивши свою акторську кар'єру. От вам сумна, але правдива історія заходу кар'єри колись відомого актора Джима Керрі через його заяви в бік ілюмінатів, через його нерівну боротьбу проти них. Я, м'яко кажучи, вражений. Я обожнюю Джима Керрі, дивився багато його фільмів і навіть уявити не міг, що він завершив свою кар'єру через цих покидьків.
А якщо серйозно, то давайте поглянемо на це з іншого боку, з боку відсутності здогадок, теорій змов та неймовірних масштабів притягування за вуха. Думаю, всі ми можемо визнати. Джим Керрі дуже цікава людина, екстраординарний актор, і в нього траплялися дивні моменти протягом усієї його кар'єри. І так, були випадки, коли він говорив про індустрію та так званих ілюмінатів. Це змушувало фанатів замислитись, чи намагається Джим поділитися тим, що насправді відбувається за лаштунками, чи просто жартує. Що стосується того шоу. Так, може здатися, що Джиммі Кіммел розгублений і не знає, що робити або говорити, коли бачить знак ілюмінатів. Однак в кінці цього ж відео він сам ледь не синхронно демонструє його разом з Керрі. Вся ця сценка зроблена заради однієї простої речі – прорекламувати і закликати людей прийти на новий фільм Джима Керрі, який якраз виходив в той час. Це була друга частина фільму «Тупий та ще тупіший», про що було сказано в кінці. І що може дати кращу рекламу фільму, ніж сенсаційна заява, шок-контент та потенційне розкриття ілюмінатів головним актором. Попри все, це шоу-бізнес, це Голлівуд, а Джим Керрі одна з його головних зірок. І одна з основних речей в цій сфері, ви не повірите, отримання прибутку. Окрім всього іншого, там же він прорекламував і новий щойно випущений в продаж iPhone. Так, можна багато чого казати про суспільство споживання, про масонів та ілюмінатів і здаватися борцем проти системи. Проте, як результат, люди хочуть піти на цей фільм і купити цей iPhone, оскільки Джим Керрі, той, що не боїться казати правду, грає в цьому фільмі і має цей iPhone. І чому взагалі ми готові вірити якимось рандомним людям в коментарях, які стверджують, що все це постанова і що там не було оплесків та сміху? Чому ви схильні вважати, що ці коментарі написані не для хайпу? Чому ми схильні вважати, що неможливо написати цікавий, проте неправдивий коментар? І це в суспільстві, яке зациклене на лайках та визнанні. Якщо ілюмінати такі могутні, якщо Джиммі Кіммел член ілюмінатів, як стверджує Керрі, чому взагалі це відео вийшло в світ і висить там стільки часу? Чому, зрештою, всі люди, які знають правду, досі живі? Ну тобто, подумайте самі, Джиммі Кіммел ілюмінат, до нього на шоу приходить людина, яка викриває ілюмінатів. Це шоу робиться не в прямому ефірі, на секундочку. Це все записано, а потім відправлено в ефір. Лише деякі випуски шоу Джиммі Кіммела відбуваються наживо, переважно це святкові спешали. Проте навіть вони транслюються в ефір з суттєвою затримкою. Тож в творців шоу була просто купа часу, аби викинути цей матеріал, запросити нову зірку і відзняти все наново, не наражаючи себе на викриття.
Стосовно записки, яку знайшли на планшеті його колишньої. Не було жодних доказів того, що це взагалі писала вона. Ба більше, немає жодних доказів того, що Джиммі взагалі це бачив. І, яка несподіванка, згодом вияснилося, що ця записка була підробкою. І це точно зробили не ілюмінати, а родичі померлої дівчини, оскільки вони були надзвичайно прибиті горем, намагалися знайти пояснення таких дій і знайшли винного. А хто перший підпадає під підозру? Колишній хлопець, з яким були досить складні відносини. І разом з цим з Джима Керрі зняли звинувачення, що це він став причиною самогубства його колишньої дівчини, а звинувачили його в тому, що він придбав для Кетрін Вайт пігулки для вчинення самогубства. Це виявилось неправдою, як і не підтвердилось навмисне чи випадкове зараження покійної венеричними хворобами. Тепер на рахунок інтерв'ю Джима Керрі на тижні моди. Воно здивувало багатьох, оскільки його поведінка була, м'яко кажучи, незвичайною, і здавалося, що він зневажає захід і присутніх знаменитостей. Він ніби не сприймав їх за важливих людей. Зазвичай, коли знаменитість демонструє скромність, це робить її ще привабливішою. Але Джим Керрі пішов далі, що змусило людей задуматись, можливо, він намагається донести щось глибше. Можливо, Джим став більш духовним, говорячи про енергію і те, що ми всі лише її прояв у світі. Його слова були незвичайними та загадковими, що нагадує філософію Фрідріха Ніцше. Ніцше вважав, що людина повинна сама створювати свій сенс життя, відмовляючись від нав'язливих суспільних норм та цінностей. Він пропонував ідею надлюдини, індивіда, який переборов загальноприйняті обмеження і живе згідно зі своєю власною волею та моральними принципами. Джим Керрі, можливо, переживає подібні роздуми, відчуваючи розрив між своєю справжньою сутністю та ролями, які він грає в житті та на екрані. Він навіть заявив, що Джим Керрі – це лише ще один його персонаж. Це якраз таки може свідчити про глибокі роздуми над власною ідентичністю та місцем у світі. Актори досить часто використовують метод занурення в роль, щоб бути переконливим на екрані. Проте це може впливати на їхнє психічне здоров'я, залишаючи відбиток на подальшому житті. Чесно кажучи, велика пошана цій журналістці, бо я не впевнений, що я б справився з цим так добре. Він говорив речі, які було важко зрозуміти, а вона просто виконувала свою роботу, ставлячи питання, і, швидше всього, не була готова до таких філософських відповідей. Так чи інакше, його піар-менеджер, мабуть, нервував за лаштунками. Ну добре, а що на рахунок випадку на церемонії вручення Золотого глобусу, де Джима Керрі вигнали? Ось це дуже цікавий момент. І це, як на мене, просто гарно спродюсована сценка. Зверни увагу, що Джим має при собі мікрофон, оскільки відповідає гучно.
Питання, нащо йому мікрофон, якщо він просто сидів у залі, не приймаючи у цьому участі? До того ж, це була підводка та реклама до телевізійного шоу «Kidding», в якому знявся Джим Керрі і який отримав номінацію на нагороду за нього. Взагалі, те, за що ілюмінати змусили Джима Керрі закінчити свою кар'єру в кіно, повна маячня. Розквіт кар'єри Джима припав на 90-ті та 2000-ні. Вже після 2009-го було зрозуміло, що кар'єра Джима пішла на спад, а після 2012-го його можна було зустріти зовсім в невеликій кількості кіноробіт. «Тупий та ще тупіший», «Пипець 2», дві частини «Соніка» і ця телевізійна драма «Жартую». Джим цілком свідомо і поступово відходив від своєї професії, пригальмовуючи свою кар'єру. Думаю, що він був абсолютно щирим, коли казав, що з нього досить і він зробив достатньо. Це дійсно так, і думаю, що йому ніколи особливо не подобалася вся ця слава та метушня довкола. Я чомусь впевнений, що вже давно він потребував відпочинку та спокою, на який заслуговує. Ну слухай, ти наче відкидаєш саму ідею існування ілюмінатів. А як же ціла купа випадків зі знаменитостями, котрі також намагалися викрити ілюмінатів і за це були покарані? А як же історія Райана Гарсії, який виступив проти культу «Богемський гай» і також поплатився своєю спортивною кар'єрою? Ми ж навіть знімали про це відео. А як же Майкл Джексон та Тупак Шакур? Насліддя Джексона споплюжено, а сам він помер. Більше того, був змушений змінити колір шкіри. Тупак Шакур так взагалі помер на піку своєї слави в досить молодому віці. Джей-Зі та Бейонсе регулярно демонструють символи ілюмінатів. Кеті Перрі натякала, що за її статками та кар'єрою стоять ті самі ілюмінати. Так, добре, давай по порядку. Теорія про таємне товариство ілюмінатів, тобто впливових осіб, які контролюють усі глобальні справи, є одною з найпоширеніших конспірологічних міфів. Проте справжня параноя навколо цього товариства почалася з жартівливого твору, написаного в 1960-х роках. Якщо досліджувати історію таємних спільнот, ви неодмінно натрапите на товариство баварських ілюмінатів, яке виникло в Німеччині в добу просвітництва. Товариство, засноване в 1776 році, об'єднало інтелектуалів та відомих прогресивних діячів того часу, які прагнули протистояти впливу релігії та еліти на повсякденне життя. Однак поступово його витіснили критики консерватизму та християнства, і згодом воно припинило своє існування. Книга та фільм «Янголи і демони» та деякі інші сприяли поширенню міфу про ілюмінатів у масовій свідомості. Проте історія про таємне товариство, яке поширюється сьогодні, навряд чи беруть свій початок у Баварії XVIII століття. А от сучасне відродження міфу відповідає добі контркультури, ЛСД та захопленості східною філософією.
Все починалося десь між літом кохання та рухом хіппі. Тоді з'явився маленький друкований текст під назвою «Принципія Діскордія». Якщо в двох словах, то це була пародія на духовний текст вигаданої релігії – дискордіанства. Написала його група ентузіастів-анархістів і мислителів, які пропонували своїм читачам поклонятися Ері, богині хаосу. Дискордіанці закликали до громадської непокори, а також поширювали жарти та фейки. Сам трактат так і ніколи не вийшов за вузькі рамки контркультури, проте одна ідея в ньому все ж була популяризована письменником Робертом Антоном Вілсоном, а саме віра в те, що порушення суспільної моралі може призвести до соціальних змін і змусити людей поставити під сумнів межі реального. За словами телеведучого та письменника Девіда Брамвелла, Вілсон та один із авторів «Принципія Діскордія» Керрі Торнлі вирішили, що світ став надто авторитарним, міцним, зачиненим і керованим. Вони хотіли повернути в суспільство хаос, струснути його, а для цього збиралися поширювати дезінформацію через контркультуру, офіційні ЗМІ та у будь-який інший спосіб. Але спочатку вони вирішили розповісти історію про ілюмінатів. У той час Вілсон працював у журналі Playboy. Він і Тронтлі почали надсилати підроблені листи від читачів, які розповідали про таємну елітарну організацію під назвою «Ілюмінати». Потім вони відправили в редакцію ще більше листів, які заперечували попередні історії. Ідея полягала в тому, щоб показати людям суперечливі погляди і змусити їх таким чином замислитись, чи можна вірити тому, що говорять у ЗМІ, змусити людей прокинутись від нав'язливої їм реальності, пояснював Брамвелл. Це, до речі, дуже схоже на коментарі під відео Джима Керрі, де він викриває ілюмінатів, а люди стверджують, що зал не сміявся. Однак ситуація склалася не зовсім так, як очікували Вілсон і Тронтлі. Міф про ілюмінатів швидко розповсюдився по світу. Вілсон та інший автор Плейбоя написали трилогію «Ілюмінатус», в якій розповідається про гучні нерозкриті справи того часу, як, наприклад, вбивство Джона Кеннеді, і відповідальність, звісно, покладає на таємне товариство ілюмінатів. Роман також досліджує, як невігластво навмисно поширюється у світі. Навіть такі знаменитості, як Джей-Зі та Бейонсе, демонструють символіку ілюмінатів на своїх концертах, піднімаючи руки у формі трикутника. Проте це навряд чи призведе до всебічного викриття сучасного світу, що було метою прихильників дискордіанства. Ймовірніше за все, це просто результат добре спланованої діяльності піар-менеджерів цих артистів. Адже це прекрасний хід. Хай роблять щось, що буде робити їх ближчими до ілюмінатів і, відповідно, підігріватиме інтерес до них. Ми живемо в світі, переповненому теоріями змов та їх прихильниками. Наприклад, у 2015 році дослідження показало, що майже кожен другий американець вірить принаймні в одну з теорій змов. Серед них і теорія про ілюмінатів, і твердження, що Обама народився не в США, а також популярна думка про те, що теракти 11 вересня були здійснені американськими спецслужбами. Прихильники теорії змов впевнені, що малюнок на американській доларовій купюрі вказує на вплив ілюмінатів.
Історія виникнення ілюмінатів – це черговий фейк, в якому самостійно зізналися його ж творці. Це такий самий фейк, як і та дичина, яку просуває Дональд Трамп у своїх виступах. Він та його команда час від часу поширюють сфабриковані історії. Одна з таких – Піцагейт, які стверджували, що прихильники Гіларі Клінтон пов'язані з таємною організацією педофілів, або ж про різанину в містечку Боулінг Грін, якої насправді не було. Зрештою, все, що сталося, і я певен, ще ставатиметься в житті Джима Керрі, ніяк не пов'язано з ілюмінатами. Джим – екстраординарна особистість, першокласний актор. Він напрацювався за своє життя в нелегкій індустрії шоу-бізу. Він має багато психічних проблем, але я певен, що їх коріння слід шукати в дитинстві, стосунках з батьками та бідності, в якій ті жили, але аж ніяк не в заговорі ілюмінатів. Але насправді, хто знає, є ж всі ці коментарі на Ютубі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і чи дійсно Джим Керрі намагався відкрити нам очі та показати правду про ілюмінатів. Пока, кульки!